Друзі, всім привіт! Хапай Авто Львів на зв'язку. Сьогодні маємо у продажі дуже класний міський кросовер, ось такий Nissan Qashqai. Це 2014 рік, оновлена модель. Даний автомобіль було придбано у нас у Львові в салоні. Перший власник. Автомобіль в такому класному, яскравому, насиченому червоному кольорі, на гарній гумі. Ось такий вигляд гарний має. Під час експлуатації має незначні такі царапини по кузову, але це можна забрати поліруванням. Досить непоганий автомобіль за хороші гроші. Це 1,2 бензин та на автоматі і на повному приводі. Задні парктронички має, багажничок, все чистенько, полочка присутня. Тут маємо запасне колесо, весь набір, все є. Ще має тріщинку на фарі. Ну, є таке під час експлуатації, один власник. З цієї сторони також виглядає досить непогано. Салончик тканиновий, чистенький, гарненький, без зауважень. Тут ми маємо також все гарненько. Зауважень немає. Попереду гарна лінзована оптика з омивачами. Без жодних зауважень. По комплектації повний електропакет, електродзеркала. Тут маємо омивач, ЄСП, мультикермо оздоблене шкірою, круїз-контроль присутній, також має кондиціонер, має підігрів сидінь, електронне гальмо, коробка автомат. Ось така панелька. Все дуже-дуже непогано. Кого зацікавив даний автомобіль, приїжджайте в місто Львів, вулиця Пасічна, 127. Даний автомобіль можна купити як за повну вартість, а також у лізинг з авансом від 15% та від року до 5. Тому, якщо вас зацікавило, очікуємо на вас. Також у нас є послуга комісійний продаж автомобіля. Ви привозите до нас свій чистий охайний автомобіль, ми робимо фото та відео, якісний контент та продаємо ваш автомобіль. Ви економите свій час та будете задоволені нашою послугою. Тому всім гарного дня. Хапай авто на зв'язку.